Москва палає, Зе Ес У наступає, триває п'ятсот тридцять другий день повномасштабної війни Росії проти України. В ефірі телеканал «Еспресо Біла Церква» і ми готові підбити підсумки дев'ятого серпня. З вами Любов Геращенко. Дивіться нас щодня о вісімнадцятій, двадцять першій, двадцять третій і вночі у кабельних мережах Ростелеком, Воля та Ларта. Тікаючи від правоохоронців, врізався у стовп. За інформацією поліції Київщини, опівночі білоцерківські патрульні помітили водія авто марки «Рено», який підозріло себе поводив. На вимогу зупинитися він навпаки пришвидшив рух та порушував правила дорожнього руху, після чого врізався у стовп. Крім горе-втікача, в автомобілі перебував пасажир, в якого діагностували перелом. А ось кермувальник отримав забої та травми голови. Йому загрожує до трьох років позбавлення волі. Президент України Володимир Зеленський призначив нову голову Білоцерківської районної держадміністрації. Нею стала Ірина Старенька. Відповідне розпорядження опубліковано на інформаційному сайті голови держави. Посадовиця родом з Богуслава раніше була першою заступницею начальника управління пенсійного фонду в Богуславському районі. Згодом очолювала тамтешню Р Д А. Також обіймала посаду заступниці голови Обухівської райдержадміністрації. Зазначу, сьогодні голова області Руслан Кравченко представив чиновницю та поставив перед нею завдання розвивати район, підготувати його до нового навчального року та опалювального сезону, підтримувати військових та інше. Нагадаю, її попередницю Людмилу Мерзлюк Зеленський звільнив після масштабних перевірок щодо неякісного облаштування укриттів. Попри майже півторарічну дію воєнного стану в Україні, деяким посадовцям, народним депутатам все-таки вдається перетинати кордон без поважних причин, хоча закон України їм це забороняє. Тож, користуючись своїм службовим становищем та під виглядом робочих відряджень, вони з дружинами та коханками їдуть за кордон відпочивати. Наприклад, парламент вже позбавив мандата депутата від «Слуги народу» Юрія Арістова, який під час війни перебував на Мальдівах. У новорічній відпустці в Іспанії помітили Олексія Симоненка, якого згодом звільнили з посади заступника генпрокурора. В аналогічний скандал потрапив і нардеп Дубінський, якому вже повідомили про підозру. Яке ж покарання мають понести можновладці за такі дії, ми запитали у білоцерківців.
Покарання має бути суворим, в тому числі з арештом, слідством і так далі, тому що це неприпустимо.
Така, як і всього народу. Чого всіх простих забирають, а посадовці сидять?
Судить треба.
Особливо тих, що сидять у правительстві там, вони гуляють.
Пожизненно. Повічно, чи як на українському? Довічно. Довічно. Все.
Не пускати назад, да і все.
Я вважаю, дуже таке тверде, бо їм все дозволено, а нам, обичним людям, нічого. То це несправедливо.
Я думаю, який може бути відпочинок під час війни? Посадовцям тим більше.
А яке покарання взагалі вони мають отримати?
Ну, я знаю, звільнить місце посадовця, от і все.
Кавун та диня надзвичайно популярні в Україні. На прилавках свіжовирощені ягоди з'являються наприкінці липня, початку серпня. Традиційним центром баштанних є Херсонська область, де щорічно збирають понад п'ятдесят відсотків урожаю кавунів в країні. Однак так було до повномасштабного вторгнення Росії. Звідки ж нині їх везуть та яка ціна, дивіться у матеріалі.
Полуниця, черешня, малина, ожина, персики та інші фрукти українці традиційно купують саме влітку. Втім, здається, майже у кожного цей період асоціюється з кавунами та динями. Втім, у порівнянні з довоєнним періодом кількість кругленьких на прилавках значно зменшилась. Також вже другий рік поспіль не знайти баштанних з Херсонщини, і всі ми розуміємо, з яких причин. Тепер на ринки та у супермаркети більше цих плодів привозять з Одещини, Миколаївщини та за кордону. Крім того, якщо раніше фури з ягодами стояли у різних районах міста і не по одній, то нині у таких обсягах більшість не продає, бо немає великого попиту. Натомість сорти, як і ціна, різні. Вона стартує від двадцяти гривень за кілограм. Це стосується маленьких кавунів. Більші від двадцяти п'яти, а ось вогники або ж турецькі безнасінні обійдуться дорожче. Тож в середньому за зеленого пузання цьогоріч доведеться викласти не менше ста-ста п'ятдесяти гривень.
Ну, кавунів достатньо, хватає. Одеса нас обезпечує повністю. Сама купляю кавуни.
Як взагалі вже солодкі, чи можна брати?
Солодкі, сочні, обалденні.
Задоволені динею нашою. Да, є, їх є, звісно, багато видів, але от більше предпочитають от таких, щоб вони були сочні. Знаєте, є от тверда така, блін, є м'яка, от вибирають от більше Азербайджана, от така, от такого стилю. От, ну, от все, я хоч і нещодавно тут працюю, якби почала працювати, то, е, знаєте, ось буквально той тиждень, то взагалі диню розбирали от так, на розхват.
Жовтий фрукт або ж овоч, яким деякі його вважають, везуть не тільки з Азербайджану, але й звичної нам Одещини, Узбекистану і Туреччини. Проте цінник на дині вищий – від сорока п'яти за кіло. А ось найдорожчий, який нам вдалося знайти по Білій Церкві – сто гривень сорту «Валенсія».
Потрошки беруть, хто половинку, хто, хто цілий беруть.
А як взагалі з ціною? Чи буде падати?
Я не знаю, чи буде падати, але вже відносно про- прошлого року, то ми дешевше продаємо цей рік. Цей рік тридцять п'ять був хороший кавун, а цей рік вже і двадцять п'ять продаємо, двадцять вісім, коли як.
Поставка.
Богато нет, а в среднем варианте берут люди. Очень довольны.
Беруть, беруть, вже починають брати гарно. Кавуни беруть краще, та однаково майже.
Люди не бояться брати чи вже беруть?
То ми перевіряємо, у нас тут лабораторія є. Своя на базарі. Ми все, все перевіряють, тут так просто не пропустять.
Дієтологиня Катерина Черкаська радить обмежено вживати дині та кавуни тим, хто має підвищений рівень цукру в крові, але й іншим не варто налягати на них. Норма триста-чотириста грамів в день. До речі, кавун містить лікопени, котрі протидіють старінню. Однак, щоб вони працювали, вживати його слід окремо від іншої їжі. Це стосується і дині, яка нормалізує травлення та сприяє схудненню. Проте для урізноманітнення свого раціону баштанні можна споживати і з іншими продуктами.
На основі цих ягід можна робити класні холодні літні супи. За основу брати диню або кавун, перебивати, додавати м'яту, додавати базилік, додавати інші ягоди, горішки, і получиться такий класний охолоджувальний, охолоджувальна страва. Можна з них робити і смузі, і сорбети, і різні морозива, а також дуже класно поєднуються з м'ясом, з сиров'яленими продуктами, сирами у вигляді салатів. Також ці ягоди можна заморожувати, і взимку вони будуть нам приносити також класну користь і смак. Таке ноу-хау навіть від Євгена Клопотенка, він рекомендував в своєму блозі робити його на грилі.
Вибрати кавун чи диню, як в лотерею зіграти, або витратите гроші і отримаєте задоволення, або ж залишитесь ні з чим. Тож слід купувати тільки цілі, чисті плоди, без тріщин і лише в місцях, дозволених для торгівлі. Дині часто вибирають по аромату. Якщо плід має трав'янистий запах, то він ще не дозрів. А ось стиглі кавуни здебільшого при постукуванні мають дзвінкий звук. Також, як стверджують продавці, круглі, солодші, а ось видовжені більш водянисті. І не забуваємо, що перед вживанням смугасто обов'язково варто помити. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Далі у програмі «Головні новини Білої Церкви» поговоримо про нарахування та виплату пенсії, детінізацію українського бізнесу та чому несплата податків ставить під загрозу соціальне утримання людей похилого віку. Про все це поговоримо у студії з першим заступником начальника головного управління Пенсійного фонду Київщини Василем Верещаком. Вітаю вас, Василю.
Доброго вечора, шановні жителі Білоцерківщини.
Перше питання до вас. Часто пенсійний фонд асоціюється з нарахуванням та виплатою пенсії, але ж повноваження установи набагато більше, враховуючи, що приєднали і фонд соцстраху. Як взагалі зараз можна пояснити глядачам, як змінилося, що з'явилось нове можливо?
Так, дійсно, Пенсійний фонд України є однією із найважливіших інституцій в нашій державі Україна. І щоб не бути голослівним, я просто продемонструю це на прикладі нашої Київщини. Якщо ми візьмемо населення Київської області, це десь близько мільйон вісімсот тисяч осіб, то е, Особи, які причетні до головного управління пенсійного фонду, це десь чисельність становить приблизно дев'ятсот тисяч осіб. От, це п'ятсот тридцять сім тисяч пенсіонери, от, і десь триста дев'яносто тисяч застраховані особи. Таким чином, це більше половини, п'ятдесят шість відсотків майже населення причетні до роботи пенсійного фонду. І якщо говорити далі по цифрах про величину і важливість пенсійного фонду, то за перше півріччя Головне управління Пенсійного фонду України виплатило вісімнадцять мільярдів сімсот тридцять мільйонів гривень пенсій, субсидій, адже, як ви зазначили, ми виплачуємо також і субсидії. От. І е, за день ми виплачуємо сто сорок два мільйони гривень. Це, мабуть, жодна установа в області не має такого бюджету, як бюджет пенсійного фонду, і ми фінансуємо наших жителів Київщини. Часто пенсійний фонд, як ви сказали, асоціюють тільки з пенсіонерами.
Так, звичайно.
Да, але це не так. Чому? Тому що ми, крім цього, ведемо реєстр застрахованих осіб. Що таке реєстр? В цьому реєстрі відображається вся інформація про кожного працівника щодо його страхового стажу, його заробітної плати. І від повноти і правильності відображення цих всіх даних у реєстрі застрахованих осіб залежить не тільки пенсія в майбутньому цієї застрахованої особи, а і соціальні виплати, які здійснює на сьогоднішній день пенсійний фонд, як то виплата по листках непрацездатності, там декретні і таке інше.
Пане Василю, а з якими ще питаннями можна звернутися до пенсійного фонду додатково?
До пенсійного фонду можна звертатися з будь-якими питаннями, що стосуються працевлаштування, відрахування, наявності страхового стажу у громадян, адже часто роботодавець каже, що я заплатив за тебе. От, а реально ми можемо побачити це у реєстрі застрахованих осіб і надати інформацію застрахованій особі, чи дійсно справджуються слова роботодавця, чи зарахований цей стаж чи ні.
А як працює мережа відділень пенсійного фонду в області і куди можна звертатися безпосередньо у Білій Церкві?
Дякую за запитання. Безперечно, на сьогоднішній день для того, щоб надавати повний перелік послуг, які ми сказали і ще не назвали їх всіх, так? От, в нас в області створена широка мережа <clears throat> по обслуговуванню громадян. На сьогоднішній день у нас діє тридцять шість пунктів обслуговування громадян. Це при шістнадцяти сервісних центрах, які розташовані від самого Славутича і до Тетіїва.
Така географія Київської області. Крім того, ми е, ведемо прийом у віддалених робочих місцях, таких місць у нас тридцять. От, і, е, звичайно, пенсійний фонд, як і інші е, установи, не стоїть на місці. У нас е, розвинена мережа. Е, також, е, пропускаю, також можна скористатися можливостями веб-порталу Пенсійного фонду України. І ми ці можливості постійно розширюємо. І, як ви сказали, що ж для Білої Церкви? Я хочу е, сказати, щоб жителі Білої Церкви скористалися. Нещодавно ми відкрили додатковий пункт обслуговування громадян на проспекті Незалежності п'ятдесят п'ять, а незабаром ми плануємо облаштувати прийом громадян за адресою бульвар Олександрійський. Це вже буде, я наголошую, четвертий пункт обслуговування громадян у Білій Церкві. Це, звичайно, <clears throat> дасть змогу зменшити черги для, і покращити якість обслуговування громадян.
Тобто це достатньо для Білої Церкви відділень, можна сказати.
Ну, при потребі ми по можливості будемо його і розширювати. І окремо хочу наголосити також на можливості отримання великого спектру послуг, як я сказав, через веб-портал Пенсійного фонду. Чим це зручно? Це зручно для кожного громадянина в тому, що він може отримати будь-яку послугу щодо себе особисто, там, якщо це підприємство чи установа, то е, стосовно е, страхувальника, да, е, в будь-який зручний час е, і в будь-якому місці, маючи е, доступ до мережі інтернет. От.
А чи не складно це, наприклад, для людей похилого віку, якщо це стосується безпосередньо пенсій?
Ви знаєте, на сьогоднішній день пенсіонери, якщо вони користуються такими телефонами, айфонами, да, то я думаю, що їм не складно. От, вони користуються. От, при потребі їх можуть допомогти рідні, близькі. От, хочу ще наголосити, що крім цього, в нас недавно створений і функціонує контакт-центр головного управління. Це єдина безкоштовна гаряча телефонна лінія, за якою е, пенсіонери чи будь-який житель е, України може звернутися із запитанням. Адже е, Пенсійний фонд України сьогодні працює по принципу екстериторіальності. Тобто е, будь-який житель України, заїхавши в Білу Церкву, може звернутися до будь-якого пункту обслуговування громадян, отримати все, що його цікавить, не дивлячись на те, що він житель Кіровоградщини, наприклад.
Ви відмітили про те, що головне управління за перше півріччя цього року виплатило майже дев'ятнадцять мільярдів гривень пенсій і субсидій. Звідки надходять кошти під ці соціальні виплати, враховуючи, що в країні триває повномасштабна війна, і це є, можливо, певною проблемою зараз, чи є якісь певні взагалі проблеми?
Да, Дякую за запитання. Це питання дуже актуальне. І, безперечно, для того, щоб забезпечити такі виплати, як ви озвучили, от, необхідно відповідне наповнення бюджету. За перше півріччя цього року до бюджету головного управління надійшло трохи більше восьми мільярдів. От, план ми, звичайно, виконали. От, є темп приросту порівняно з минулим роком, ми, надійшло більше тридцяти восьми відсотків. Це говорить про те, що підприємства відновлюють свою роботу порівняно із дві тисячі двадцять другим роком, але, звичайно, це недостатньо. Тобто область себе повністю не забезпечує в повній мірі фінансами. Хоча пенсії, субсидії ми виплачуємо вчасно. От. І крім того, оскільки ви вже сказали, що функції соціального страхування передали нам, от, передані нам, то е, якщо порівняти раніше, було довший термін на отримання лікарняних, то зараз, от скільки я спілкуюся з жителями Київщини, з підприємствами, от, всі задоволені, що дуже швидко люди отримують цю допомогу. І збільшення надходжень є, звичайно, одним із найважливіших завдань не тільки пенсійного фонду, а і інших гілок нашої влади, органів місцевого самоврядування, от, тому що це воно все взаємопов'язано. Це, якщо є сплата до пенсійного фонду, то це ж є податки і до місцевого бюджету. От, тому е, зацікавлені і органи місцевого самоврядування е, в цьому плані. От, і збільшення робочих місць е, сприяє цьому. І от я, наприклад, приведу приклад Київщини. Недавно ми там <clears throat> на одній засіданні комісії зустрічалися із керівництвом вашого підприємства, яке було релоковано із іншої області. От, це підприємство «Ютерм Україна». От, до речі, таке воно було в Харківській області одним із містоутворюючих підприємств в одному з районів, здається, Чугуївський. От, і воно експортує на сьогоднішній день свою продукцію в чотирнадцять країн світу. І в нас на внутрішньому ринку нашої держави Україна займає понад сорок відсотків. От, їхня продукція становить. От. І спілкуючись, він каже, да, ми готові е, зараз е, створити триста п'ятдесят робочих місць. Тобто, коли ми е, говоримо про те, що десь там немає можливості, ось е, такі можливості, такі підприємства надають е, право жителям Білої Церкви і навколишніх сіл, містечок, от, Працевлаштуватись легально і отримувати відповідну заробітну плату. А тут рівень заробітної плати, ну, я думаю, що
Пане Василь, чому не всі роботодавці готові своєчасно сплачувати податки до пенсійного фонду? Як це взагалі може вплинути негативно на подальший бізнес?
Безперечно, є категорія підприємств, які не сплачують платежі до пенсійного фонду. Тут причин багато є різних, і об'єктивні, і суб'єктивні. От. Але в більшості випадків ми знаходимо порозуміння. І от буквально приклад сьогоднішній, наше засідання <clears throat> комісії при Білоцерківській райдержадміністрації. Ми були, проводили виїзне засідання на товаристві, в товаристві е, Білоцерківський домобудівельний комбінат. Там виникла заборгованість по платежах до пенсійного фонду, але ми знайшли порозуміння, і е, ця заборгованість буквально на е, наступний тиждень буде погашена. От, тобто ми йдемо на зустріч людям. Але, на превеликий жаль, є і такі, які бувають випадки такі, да, негативні.
Так, чи бувають випадки такі негативні?
От, ну, звичайно, ми вживаємо всіх заходів, передбачених законодавством. Ми порушили е, шістдесят дві кримінальні справи проти таких керівників. І, на превеликий жаль, є тут і е, керівництво приватного акціонерного товариства Білоцерківський завод гумових і технічних виробів, де також порушена кримінальна справа за те, що вони не сплачують платежів до бюджету пенсійного фонду. От, хочу наголосити, дуже важливе таке, що ми, пенсійний фонд, допомагаємо працівникам таким чином, тому що якщо роботодавець не сплачує за їх внески до пенсійного фонду, вони втрачають право на отримання пенсії в майбутньому, а сьогодні право на соціальні виплати.
Якщо ми торкаємося з вами теми роботи, і, в принципі, взагалі, як тіньова зайнятість і неоформлені працівники та зарплати у конвертах впливають на бюджет пенсійного фонду та і працівника загалом?
Да, так, дійсно, це впливає на бюджет пенсійного фонду і в першу чергу на бюджет самого працівника, от, негативно. Чому? Тому що, по-перше, це не надходження до бюджету пенсійного фонду, от, і, звичайно, низька заробітна плата і незахищеність самого працівника. Я знову ж приведу такий приклад. От за попередній період у нас було легалізовано всього-навсього сто шістдесят два працівника. Так? От. Але в той же час двадцяти восьми тисячам осіб стали платити заробітну плату більш, більше мінімальної, мінімальної і більше мінімальної. А до цього це було сорок тисяч працівників виплачували заробітна плата на рівні менше мінімальної. От. І от якщо порахувати так, Якщо в нас триста дев'яносто тисяч застрахованих осіб, так, і хоча б десять відсотків цих людей, ну, які працюють нелегально, да, от, але ну, на рівні десять відсотків від е, застрахованих осіб легалізувати, так, то це б вистачило е, області платити півмісяця пенсії, ту, яку ми виплачуємо. Це говорить про обсяги і масштаби от такого нелегального працевлаштування. От таким чином, легалізуючи трудові відносини, не тільки наповнюється бюджет пенсійного фонду, а й забезпечується право громадян, як я вже говорив, на отримання пенсії, от, зменшуються видатки з державного бюджету на пенсійні виплати, от, а таким чином це економляться кошти е, на, для того, щоб ми збільшили наш оборонний бюджет, для того, щоб ми якнайшвидше досягли нашої перемоги. І, користуючись нагодою, я хочу звернутися до працівників Київщини, які працюють на сьогоднішній день, на превеликий жаль, на превеликий жаль, без належного оформлення трудових відносин. Таким своїм вчинком ви не тільки позбавляєте себе права на соціальні гарантії, от, а й опосередковано сприяєте послабленню нашої армії через несплату роботодавцям за вас податків. Тому я вас закликаю, захистіть свої права, допоможіть пришвидшити перемогу і оформлюйте свої трудові відносини відповідно до чинного законодавства. Перемога буде за нами.
Дякую вам, пане Василю. Наш час добігає кінця, тому дякую вам, що завітали до нас у студії і розказали, як працює пенсійний фонд.
Дякую. Дякую вам.
Слідкуйте за нашими наступними інтерв'ю, адже у студію ми запрошуємо тільки фахівців, які детально відповідають на всі актуальні питання. Дякуємо, що ви з нами. Працюйте, сплачуйте податки та підтримуйте економіку. Також не забувайте дбати і про людей літнього віку. У студії для вас працювала Любов Геращенко. Мирного усім вечора. До зустрічі.